Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, ми з вами граємо в гру на Ukrainian Micro Visual Novel Jam. І ця гра називається "Станція Згуба". О. Так, давайте подивимося, що у нас тут є. Налаштування. Є про гру. Так, власне, це автори. Трошки погано видно цей текст, який темний. Це, ну, плюс-мінус, так розумію, загальний текст. Такий стандартний, музика нормально, все чудово. Давайте грати. Ми точно з вами грали в ігри від цих розробників на попередніх джемах. Це була гра, яка мені дуже сподобалася, це "Між світів я зустрів тебе", а також там була якась типу латинська назва, я забула, але вона була про жахастики в Римі. В Римі ж, правильно, чи в Ватикані скоріше. А тут, до речі, дуже прикольні оці візерунки. От одразу хочу сказати, що вони мені дуже подобаються. Напишіть, як вам, мені прям вау, круто. Ну що, давайте починати. Потяг зрушив з місця за хвилину до того, як я залетів у купе. Легені стискалися. Чекайте. За хвилину до того. А, типу, але він встигнув потяг. Потяг рушив, і він потім тільки забіг у купе. Легені стискалися від недостатньої кількості кисню, а перед очима пливли різнобарвні зірочки. Відновивши дихання, я впав на свою полицю, яка виявилася незвично зручною. Родислав, яке красиве ім'я, Радослав. Хух, нарешті я можу перепочити. Воу, боже. Розвернувшись, я нарешті помітив, що у мене є попутник, чоловік з книгою. Мій сусід невідривно читав, попри те, що його обличчя залишалося в тіні. Я неспішно оглядав купе. Воно виявилося набагато просторішим, ніж ті, у яких я подорожував раніше. У ньому не було звичних полиць, замість них стояли зручні дивани. І що це за потяг такий? Раптом я почув голос, мій попутник вирушив порушити тишу першим. Вперше подорожуєте цим потягом? Шкіра вкрилася сиротами, голос здавався надто знайомим. Дідько, раптом він мене впізнає. Чому я не подумав про це раніше? Глибоко вдихнувши, я спробував заспокоїтися, щоб не видавати свій страх. Так, вперше, ніколи не бачив таких вагонів. Це незвичайний потяг, можна сказати, раритет. Його пускають тільки на деякі маршрути. Куди ви їдете, якщо це не секрет? Чоловік зробив акцент на слові "секрет", і по моєму тілу розлився липкий страх. Він не може знати, хто я. Я попіклувався про те, щоб залишитися непоміченим. Я їду до. Я поглянув на свій квиток, щоб нарешті й самому дізнатися, куди саме, до станції Згуба. Це що за станція така взагалі? Це чудове місце. Тобі там сподобається, Радославе. Ти що, демон якийсь? Він назвав мене на ім'я. Ви мене, напевно, з кимось сплутали. Чоловік засміявся та повільно встав з дивану, зробив кілька кроків в мою сторону і зупинився. Тінь більше не закривала його обличчя.
У вухах зашуміло, а шкіра вкрилася сиротами. Холодний піт стікав по спині, змушуючи одяг липнути до тіла. Велимире, не може бути. Не очікував побачити мене, так? Я мовчки дивився на до болі знайоме обличчя, яке не бачив вже 10 років. Віджахнутися чи зробити крок назустріч. О, до речі, цікаво, що ви взяли літеру Н Нарбута. Давайте назустріч, привіт! Ноги самі зробили крок до Велимира, скорочуючи відстань між нами. Але ж ти мертвий. Напевно, так воно і мало бути, зважаючи на нашу останню зустріч. Спогади неочікувано наринули на мене, накриваючи хвилею почуттів, які спали десь в глибині. Його волосся, що розтріпалося від боротьби, і кривава троянда, розквітаючи на білій сорочці. Краса обличчя, поки він боровся за життя. Воно стало ще гарнішим, коли смерть прикрасила його своєю нерухомістю. Останній поцілунок ледь теплих губ. Мертвим я любив його ще більше, ніж живим. Кліпнувши. Це жахливо, це жахливо. Кліпнувши декілька разів, я спробував відігнати спогади, а разом із ними і збудження, якого не відчував вже давно. Я вбив тебе. Ти шкодував про це? Мені не доводилося про це думати, бо смерть стала моїм життям. Я ніколи не шкодував про наші з нею зустрічі, але зараз. Я вчинив інакше, я б зробив те саме. Я вчинив інакше. Я сумував за тобою. Після стількох років усамітнення ні. Я кохав тебе як нікого з них. Ми, мабуть, якийсь жигало, який розводить чоловіків. Принаймні нам було весело. Пам'ятаєш наш перший раз? Як можна забути свою першу зустріч зі смертю? Це відчуття збентеження, збудження та могутності, коли ти бачиш, як склянішують очі, як дивляться на тебе закривавлені руки, запах крові, від якого паморочиться в голові, холодна шкіра, яка проминається під пальцями. Так, я зроблю 18+ на це відео. І струнке оголене тіло Велимира, вкрите багряними плямами. Контраст його гарячих доторків з прохолодою нашого гостя, якого поглинула безодня забуття. Поцілунки з металевим присмаком, наповнені жагою, і несамовитий сум, який селиться у душі. Таке неможливо забути. Велимир посміхнувся, напевно, відчував те саме, але ми ніколи не говорили про почуття. Навіщо, якщо дії завжди красномовніші? Тобі було шкода хоч одного з них? Так, мабуть. Насправді мені було шкода кожного з них. Краса смерті у їх очах в'янула так швидко, іноді я думаю, що вони не заслуговували на такий фінал. Але ти й сам знаєш, що важко ігнорувати поклик смерті. Дійсно, ти маєш рацію, їй неможливо опиратися. Мої очі були прикуті до обличчя Велимира, його бліда шкіра манила мене, але манила мене після стількох років я хотів знову відчути її ніжність. Несвідомо я зробив декілька кроків, скорочуючи відстань між нами.
Він зробив лише один крок назустріч. У ніздрі вдарив солодкуватий запах свіжоскошеної трави. Цього було достатньо. Наскільки велике купе, що тут можна зробити аж три кроки. <laughs> І це ще вони не факт, що зійшлися. Мої пальці. До речі, трава це. Чому свіжоскошеної трави? Це типу мертва, тому що трава. Окей. Мої пальці обережно торкнулися його обличчя. Оксамитова шкіра виявилася крижаною. Ти холодний зовсім як труп. <laughs> Небіжчик? Голосно сковтнувши, я кивнув, не в змозі забрати руку від його обличчя. Бо я мертвий, Радославе, ти вбив мене. Але як таке можливо? Я теж мер? Ні, ще ні. Панічний жах застилав очі, і я відсахнувся, перебираючи руки від його щоки. До речі, дуже красиве піаніно було на фоні. Я уважно розглядав обличчя чоловіка, який стояв переді мною. Його очі слідкували за мною, однак щось було не так. Ти не Велимир. О, божечки. Хай, привіт! Що це? Що це тебе з очами? Що, лінзи не мив, да? Ну давай, зізнавайся, використовував одноразові лінзи багато разів. На моїх очах обличчя Велимира перетворилося на жахливу гримасу, яка мало нагадувала людину. Ні, я не твоє загублене кохання. Ви обоє звали мене, і я прийшов. Твій друг зустрів мене раніше, тепер твоя черга. Смерть. Можна сказати і так, вважай, що я твій суддя і кат в одній особі. Переді мною знову стояв Велимир, яким я його пам'ятав. Він нахилився до мене та накрив мої губи своїми. Поцілунок був майже невагомим, але у ньому відчувалася ніжність. Ти житимеш, щоб отримати покарання, на яке заслужив, а потім ми зустрінемося знову. Я залишився у купе сам. Наступна станція Згуба. Так, ну і власне автори цього твору. Ого, давайте спробуємо інші варіанти, але мене лякає романтизація смерті в цій історії. Так, давайте відсахнемося. Я рефлекторно відскочив, боляче врізавшись спиною у двері купе. Але ж ти... Ні, чекайте, ми так само ж робили в цей раз, відсахнулися. Давайте зробимо крок назустріч.
Так, начебто все те саме. Так, я би зробив те саме. Так, не можна, да, пропустити, чи можна? Я би зробив те саме. Ти сам знаєш відповідь. І я ніколи не любив тебе так сильно, як у момент твого останнього подиху. Принаймні нам було весело. Пам'ятаєш наш перший раз? Так. Що тут було за питання? Тобі було шкода хоч одного з них? Ні. А тобі? Ми обидва знаємо, що ні. Вони були слабкими, а ми дали їм шанс стати чимось більшим. Смерті неможливо уникнути, її п'янкий запах переслідує кожну живу істоту. Дійсно, ти маєш рацію, їй неможливо опиратися. Так, чудовисько. Суддя і кат в одній особі. Чудовисько впилося у мої губи жорстокістю. Ротом розлився смак крові, але тепер він не приносив задоволення. Вгризаючись у моє обличчя, Велимир замуркотів. Чи змуркотів? Неважливо. Останнє, що я побачив перед тим, як знепритомніти, була хижа посмішка смерті. Воу. Отака історія. Напишіть, як вам. Мені сподобалось, як зроблено, але просто жахливо не сподобалось, про що була ця історія. Вона про якусь страшну романтизацію смерті, вбивства і жорстокості. Але вона про те, що приходить час розплати. І, напевно, це добре, тому що це тут озвучено, що злочин, як правило, має свою розплату. І якщо цю людину не знайшли, немовби, ну, правоохоронці, то цю людину буде чекати інша розплата, потойбічна. І це той момент, в якому хочеться вірити, що є оця розплата, коли вона не приходить вчасно, то що вона хоч якось приходить до тих людей, які на це заслужили. Отака гра. Напишіть, як вам. Буде цікаво почитати ваші думки. А я вам хочу нагадати, що ця гра була створена для Ukrainian Micro Visual Novel Jam, і в описі цього відео є посилання на цей джем, там більше ніж 100 новел, і ми, звісно, всі не пройдемо на каналі, тому мені буде цікаво почитати в коментарях ті новели з цього джему, які вам сподобалися, тому що я всі справді не встигну пройти. Але якусь частинку з них ми пройшли, я сподіваюся, вам цікаво було їх дивитися. Можливо, ще кілька я відео запишу, але, скоріше все, це відео буде останнє з цієї серії.
новел. Тому мені буде цікаво почитати ваші думки і ваші рекомендації з цього джему. А можливо, з інших попередніх джемів також буде цікаво прочитати ці рекомендації. Ну і що ж я маю вам ще сказати, що чому я кажу про інші джеми, тому що ми з вами грали і в інші джеми, в інші українські візуальні новели, і в описі є також посилання на цей список відтворення з цього джему, з попередніх джемів, а також ті, що не були представлені на джемі новели, також є в цьому списку відтворення. Що ж я вам маю сказати ще наостанок, щоб ви не забували підписатися, поставити лайк, також, звісно, напишіть коментарі, бо мені їх цікаво читати. Не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео, та поділіться цим відео з тим, кому це може бути цікаво. Ну і з друзями, звісно, не забудьте ділитися цікавими відео. Ще я вам хочу нагадати, щоб ви не забували підтримувати актуальні збори, особливо збори, пов'язані з Збройними силами України. Не забувайте також підтримувати цивільних та тваринок, які цього потребують. Допомагайте волонтерам або самі волонтерте, якщо можете. Ну і, звісно, бережіть себе і до наступної зустрічі. Бувайте! Ой, як невлучно музика пішла на розвиток. Ладно, обрізаємо різко. Прям ось тут.